Знову радий зустрітися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, вітаю вас. Як ви думаєте, що краще – знайти дарувальника чи жадати тільки його дару? Якби у вас був щедрий багатий родич, хіба б ви не цінували б більше його самого, ніж його багатство? Адже без такої якості характеру, як щедрість, його статок не приніс би вам жодної користі. Було б неправильно надавати значення тільки багатству, тоді як найбільший з дарів – це спілкування. Зверніть увагу на слова Ісуса Христа, що записані в Євангелії від Матвія в п'ятому розділі. «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне». В одному з перекладів Святого Писання цей текст звучить так: «Блаженні ті, хто усвідомлює свою потребу в Богові». Потреба в Богові – це дивовижно. Ми постійно звертаємося до Господа з різними проханнями, адже проблеми виникають в нашому житті одна за одною, але часом те, що відбувається, закриває від нас того, хто є подателем всіх благ. Деякі, отримуючи подарунок, відчувають себе зобов'язаними. Може, це Божий метод поставити нас в залежність від нього? Якби Бог використовував свою любов як знаряддя, щоби зобов'язати нас до послуху, тоді розуміння того, що сталося на хресті, розчавило б нас. Не дивно, що багато християн такі похмурі. Вони відчувають суперечливі почуття вдячності і побоювання. З одного боку, вони розуміють, що повинні бути постійно вдячні за дар вічного життя, але їх огортає жах при думці про особисту зустріч з Богом. Вони не впевнені, чи повністю виконали обов'язки, накладені таким даром. Бог віддав нам себе і все, чим володіє. Це явлено в жертві Його Сина. Істинне, міцне щастя приходить тоді, коли ми розуміємо, віддаючи себе, Він дав нам усе, що ми могли коли-небудь побажати або в чому могли б мати потребу. Якщо цар належить нам, то його царство теж. Якщо прощаючий наш, то його прощення теж наше. В Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі написано: Життя ж вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до кожного з нас. Ми вдячні за Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя, який залишив Царство Небесне і зійшов в цей світ, віддавши своє життя ради нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам цінувати тим спасінням, яке було здійснене для нас. Благослови нас, щоб ми могли ходити Твоїми дорогами. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, суспільство, в якому ми живемо, благослови країну, в якій ми живемо. І нехай мир буде над нами, щоб в цей благоприємний час ми могли вивчати Твоє святе Слово і готуватися до зустрічі з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, саме через Біблію ви можете познайомитись і заприятелювати з тим, хто зробив для вас найкращий подарунок – вічне життя. Нагадую, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Ці уроки крок за кроком допоможуть вам вивчати і розуміти Слово Боже. Вам потрібно лише повідомити про своє бажання отримати ці безкоштовні уроки. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам гарного та благословеного вечора. До побачення!